Прилуцька міська дитяча лікарня надає медичні послуги майже п'ятдесят років. Сьогодні забезпечують лікарською допомогою не тільки маленьких прилучан, але і дітей, що проживають у Прилуцькому районі. Піклуючись про здоров'я малечі, лікувальний заклад постійно оновлює матеріально-технічну базу.
Наша Прилуцька міська дитяча лікарня є єдиною дитячою лікарнею на район і не тільки на наш район. В області у нас є обласна дитяча лікарня і Прилуцька міська лікарня, так як ми є віддаленим районом в області. В цій лікарні ми надаємо послуги і терапевтичні, тобто педіатри приймають у нас, і спеціалізовану допомогу. Є в нас лікарі-спеціалісти вузькопрофільні. Також ми надаємо допомогу і лабораторно аналізи, є в нас і рентген-апарат, ультразвуковий апарат. І все це ми надаємо допомогу в одному приміщенні. Стаціонарне відділення також є в нашому приміщенні в одній лікарні.
Перелік медичних послуг, що сьогодні надає Прилуцька міська дитяча лікарня, постійно розширюється. В лікарні працюють кваліфіковані медичні працівники, вузьконаправлені спеціалісти. На даний час на базі лікувальної установи дев'ять лікарів-педіатрів приймає пацієнтів. Як розповідає виконуюча обов'язки директора Прилуцької дитячої лікарні Олеся Цибенко, два педіатри, що вели прийом пацієнтів, змінили місце роботи.
З нашої поліклініки пішли два лікарі, це Анна Володимирівна Худолій і Горнакевич Наталія Богданівна. Вони перейшли працювати в сімейну амбулаторію Сухополов'янської громади. Це амбулаторія в центрі міста знаходиться біля жіночої консультації, і вони там будуть набирати діток, але це вже буде не від нашої лікарні, це окрема Сухополов'янська громада.
За законом, у разі зміни місця роботи лікар має повідомити про це своїх пацієнтів. І вибір закладу охорони здоров'я лишається за отримувачем послуг. Олеся Цибенко говорить, підписання декларації з одним із лікарів-педіатрів Прилуцької міської дитячої лікарні має багато переваг. Головна – зручність у розташуванні та можливість звернення у вихідні дні. Черговий лікар завжди огляне дітей, навіть у вечірній час, додає Олеся Цибенко.
Батьки мають право зараз, згідно законодавству, вибирати собі лікаря, чи це буде лікар з Прилуцької міської дитячої лікарні, чи лікар з іншої, чи Сухополов'янської, чи іншої якоїсь громади, не має значення. Але ж батьки повинні розуміти, що в нас в поліклініці знаходяться зручно для батьків тим, що в нас є разом і спеціалісти, і лабораторія, і рентген, і ультразвук, і все це в одній, в одному приміщенні, і стаціонар тут же. А для батьків, які будуть там обслуговуватися, то їм буде важче це все Треба буде їздити по місту, десь з електронними направленнями і шукати собі кваліфіковану допомогу, крім педіатра.
Сьогодні на обслуговуванні лікарні сім тисяч шістсот дітей, і запис охочих отримувати послуги в Прилуцькій міській дитячій лікарні продовжується. До слова, цьогоріч Олеся Цибенко також розпочала укладати декларації.
В цьому році я теж почала набирати дітей собі в поліклініці, буду заключати декларації, тому хто бажає прийти до мене на, під нагляд мій, то може звертатись в поліклініку.
Окрім фахових медичних працівників, в закладі охорони здоров'я працює комплекс поліклінічних відділень.
Функціонують у нас амбулаторно-поліклінічне відділення, стаціонарне педіатричне відділення, клініко-діагностична лабораторія, фізіотерапевтичне відділення. Заклад надає медичну допомогу діткам з нуля до вісімнадцяти років. В поліклінічному відділенні у нас працюють поряд з лікарями-педіатрами лікарі-спеціалісти. Лікарі – це вузькі спеціалісти, хірург, неврологи дитячі, отоларинголог, офтальмолог. Вони це високодосвідчені спеціалісти з великим стажем роботи, їх прекрасно знають жителі нашого міста, як маленькі, так і дорослі. За їх роботу в лікарні також надається послуги клініко-лабораторної діагностики. Проводяться загальні аналізи крові, біохімічний аналіз крові, визначається група і резус крові, загальний аналіз сечі, копрограма і інші аналізи загальноклінічні.
Працюють і кабінети функціональної діагностики, профілактичних щеплень. Виконуюча обов'язки директора Олеся Цибенко на сьогодні єдиний дитячий лікар ультразвукової діагностики в місті.
Роблю ультразвукове дослідження печінки, селезінки, жовчного міхура, нирок, підшлункової залози, сечового міхура, наднирників і щитоподібної залози.
Прилуцька міська дитяча лікарня отримує значну фінансову підтримку із міського бюджету. Сьогодні ведеться активна підготовка до облаштування сучасного рентген-кабінету для обстежень із цифровим обладнанням.
В цьому році в нас вже виділені кошти на ремонт і встановлення рентген-апарату сучасного нового, на якому будуть проводитися рентгенологічні дослідження грудної клітини, придаточних пазух носа, черепа, кісток, кінцівок, черевної порожнини. Все це буде робитися на високоякісному обладнанні.
У цьому році в планах ремонтні роботи і в поліклінічному відділенні. Крім цього, коштом міста фінансують і цільову програму забезпечення пільговими ліками і технічними засобами дитячого населення. Виділені кошти і на оплату енергоносіїв.
Це більше трьох мільйонів Гривень з міського бюджету виділені гроші для оплати світла, води і інших теплоносіїв, енергоносіїв. Тому у нас наша лікарня на цей рік буде з світлом, з водою і з всіми зручностями. І лікарі працюють далі, надають допомогу.
Прилуцька міська дитяча лікарня протягом років забезпечує лікарською допомогою дітей і запрошує батьків укладати декларації саме в цьому лікувальному закладі. А про зручність, швидкість та якість надання медичних послуг подбає висококваліфікований персонал.